З дві тисячі сьомого року в Україні впроваджується служба у військовому резерві. Для багатьох людей з'явилася реальна можливість перевірити себе і навчитись захищати батьківщину, при тому не змінюючи основної професії. Резервісти у повсякденному житті можуть бути банкірами, лікарями або фермерами. Та якщо необхідно, за лічені години вони готові долучитися до виконання бойових завдань. Національна гвардія С Ш А, канадські рейнджери, ізраїльські мілуїм належать до військового резерву. Таких військовослужбовців сприймають як справжніх героїв. Відомі голлівудські актори Курт Рассел, Кріс Крістоферсон, Джеймс Стюарт пройшли тут справжню життєву школу. А Джон Еймос, попри поважний вік, і дотепер є главою берегової охорони С Ш А. Що знають про службу у резерві українці, ми вирішили дізнатися на київських вулицях.
Ви знаєте, мене армія і взагалі військове життя, військові будні не цікавлять.
Это интересно, потому что, конечно, когда смотришь военные фильмы, там, то, <laughs> конечно, бывает, хочется стать и медсестрой.
Хотел попрыгать парашютом, побегать с Весело, интересно.
с автоматом. Плюсы этого были бы в том, что это занимало бы немного времени, да, как вы там говорите, или по выходным. Там.
В наше время вот молодые должны очень сильно работать и по субботам, и по воскресеньям семью содержать. Вот. Поэтому не было бы времени.
Я вважаю, що для кожної країни така форма прийнятна.
Що ж спонукає українців іти у резервісти? Перш за все, можливість втілити свої юнацькі мрії про армію, отримати порцію драйву і, звичайно ж, знайти нових друзів.
Пізнати себе, свої можливості, бути потрібним державі.
Це професія, яку комусь потрібно робити.
Это была мечта уже давно, чтобы быть в первых рядах.
На що здатні, резервісти показали на Житомирському полігоні. Діяли за легендою. У зоні проведення миротворчої місії назріла критична ситуація. Бойовики захопили важливий стратегічний об'єкт – гідроелектростанцію. Рятувати ГЕС нашим героям доручили разом із досвідченими аеромобілістами.
Резервісти прибули в цей батальйон дев'ять днів тому. Вони пройшли підготовку в складі батальйону, в тому числі підготовку к десантуванню. Вместе з батальйоном вийшли на полігон і от уже третю добу виконують завдання в складі батальйону на полігоні.
Щоб звільнити важливий об'єкт, командир батальйону вирішує швидко висадити десант. На світанку літаками Ан двадцять шість у вказаний квадрат доправляють сто двадцять парашутистів.
Рейд у напрямку гідроелектростанції розпочато. Наші одинадцять резервістів впевнені у своїх силах. А в цей час у базовому таборі триває напружена робота з координування операції. Щоб не пропустити головні події, сідаємо у хамери і вирушаємо до ГЕС, прямуючи польовими дорогами, а де й навпростець отримуємо першу порцію армійського драйву. Півгодини і ми на місці. Чудові краєвиди та природна тиша налаштовують на релакс, але автоматна черга повертає до реальності. Кілька хвилин і будівля очищена від бойовиків. Штурмова група виводить полонених, а непідкупна система Майлз підраховує втрати із вбитими і пораненими.
Військовослужбовці показали добрий вишкіл, дуже грамотний і ефективний замисел командира роти, який був успішно реалізований його підлеглими.
Операцію завершено. Короткий відпочинок і підбиття підсумків. Втомлені, але задоволені резервісти діляться враженнями.
Дуже сподобалось, хоча б спочатку було страшно, прыжки самі пригали сьогодні.
Це був мій не перший стрибок. Я стрибав в спортивному клубі. Угу. Е, а тут по бойовому, да, був перший.
Я побачив це, як кажуть, не на картинці, а ще й спробував себе в цьому. Команда мені предоставила таку можливість. Взагалі-то ви бачите, що ми працювали разом з досвідченими хлопцями і разом було з ними дуже це почесно, мені здається.
Як свідчить практика, резервісти підписують контракт зовсім не через гроші. Більшість із них вже досягли певного статусу і реалізувалися в житті. Головний мотив патріотичний, а ще можливість перевірити себе. І зовсім не важливо, хто ви за професією. Олексій Червінський – лісничий, Сергій Поліновський – голова агрофірми, Віталій Коршак – електрик, а Юрій Котвіцький – майстер на всі руки. Цих людей об'єднує романтика військової служби.
Взагалі, це люди і за професією, і за освітою, це дуже, дуже широкий спектр. Є, наприклад, заступник голови колгоспу, є ті, хто працюють водіями-далекобійниками, є ті, які працюють на виробництві, є ті, які нещодавно закінчили строкову військову службу, але по деяким причинам, наприклад, не влаштовуються на службу за контрактом, а мають продовжувати навчання резервістами.
Служба у резерві робить життя більш насиченим. Разом з тим ніяк не позначається на сім'ї, роботі і хобі, адже резервіст-контрактник служить лише кілька тижнів на рік. До того ж його професійні знання та навички можуть стати у пригоді під час зборів.
Новые люди, новые общения, новые знання, умения.
По-перше, пізнати себе, свої можливості. Друге, бути, я ж повторюся, бути потрібним державі. От знати, що ти потрібен неї ще, що вона тебе не списала. Ну і взагалі бути десантником – це почесно.
Я вихований в таких традиціях, я тільки за. Я, я рахую, що кожен чоловік повинен відслужити в армії.
Із цим важко не погодитись, адже за сім років служби у резерві Юрій Котвіцький і Олексій Червінський стали друзями і породичалися.
Завдяки службі в резерві у мене з'явився кум, який теж є, стоїть в строю.
Ну як, як це буває взагалі в армії? Друг познається в біді. <laughs> От. Ну, стали кумами. Він сказав, ти в мене будеш кум, будеш хрестити мого сина.
Звичайно, матеріальне заохочення українських резервістів у порівнянні з європейським досить незначне. Проте військові роблять все, щоб зрушити проблему з місця, і служба за контрактом стала більш престижною.
На сьогодні вона составляє від тисячі до двох тисяч гривень. Но уже сейчас пройшло погодження Міністерства фінансів, нова постанова Кабінету міністрів України, якою ми плануємо збільшити в одну цілу шість десятих рази цю грошову винагороду для резервістів.
Військові посадовці сподіваються, що в майбутньому значно зросте кількість резервістів. З професіоналізацією армії їхня чисельність становитиме п'ятнадцять відсотків від загального складу Збройних сил України.
Крім того, військовослужбовець-резервіст мається на увазі, що він вже добре підготовлений, вже має якісь базові навички, які лише слід час від часу підтримувати на належному рівні.
В лавах Збройних сил України проходить службу біля двох тисяч резервістів. Концепція реформування розвитку Збройних сил України передбачена значне зростання їх чисельності до дві тисячі сімнадцятого року.
Кращий досвід провідних іноземних армій свідчить, що впровадження резервних компонентів себе виправдовує, адже не потрібно утримувати численне військо, до того ж обороноздатність країни залишається на високому рівні. Національна гвардія – найстаріший резервний компонент Збройних сил С Ш А. Резервістів залучають до ліквідації наслідків стихійних лих і підтримання правопорядку. У квітні цього року саме військові Національної гвардії затримали дев'ятнадцятирічного Джохара Царнаєва, якого підозрюють у теракті під час бостонського марафону. Служба в гвардії добровільна і поєднується з основною роботою. Через світову кризу Конгрес намагався припинити фінансування резервістів.
Коли провели підрахунки, то з'ясувалося, що сорок шість відсотків Збройних сил Сполучених Штатів Америки складає резервістів, а кошти, які необхідні на їх утримання, всього дев'ять відсотків. Так що ж таке виходить, що практично половина Збройних сил Сполучених Штатів Америки, а на це витрачається тільки дев'ять відсотків їх фінансового ресурсу. І Конгрес відмінив скорочення сил резерву Сполучених Штатів.
Спеціалізований підрозділ канадських збройних сил складається в основному з індіанських народів півночі. Рейнджери або ж сільські поліцейські повідомляють про надзвичайні пригоди у віддалених куточках країни.
Ізраїль – войовнича держава, тож до резерву обов'язково беруть усіх громадян, і чоловіків, і жінок. Після строкової служби їх щомісяця запрошують на збори. В Україні теж напрацьований значний досвід служби у резерві. Ним уже зацікавились колеги з Великобританії.
Після минулорічного семінару е, прийняли наш досвід щодо комплектування, в першу чергу, бойових частин і проведення зборів, так як ви сьогодні це бачили. Тобто іменно під час е, тренувань, навчань, коли резервісти виконують завдання пліч-опліч з військовослужбовцями.
Зважаючи на закордонний досвід, Україна втілює власну стратегію розвитку контрактної служби. Уже затверджено нове положення про проходження служби у військовому резерві. Також готуються зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу. Українські військові сподіваються, що служба у резерві стане такою ж популярною і престижною, якою вона є в Європі. Резервіст асоціюватиметься з професіоналом вищого гатунку. А в нашій державі буде закладена реальна основа для сильної професійної армії.